Зараз мені треба встигнути прибрати усі ці меблі початкові, поки ми чекаємо на другу підписницю. Бюджет поки буде хай 2000. Все, додаю зараз другу підписницю і починаємо. Вони вже там починають прикрашати, а я поки трошки погуляю. Ого, скільки вже Іринка зробила. Стіл із стільцями і ще розміщує ліжка. Лавандочка тут вже теж щось ставить. У Іринки вже, бачу, з'явився килим, а лавандочка тим часом ставить освітлення. І телепортується. Лавандочка повернулася, на щастя. О, додалися плакати і машина для годування на стіні. Тепер тут жовті шпалери. А у лавандочки теж щось нове. Сподіваюся, я тільки не наступлю на того пінгвінчика, коли заходитиму. О, який плакат. Йой, а це вже занадто. Ох, вже треба бюджет поповнювати. Оце вже тут гарно. І тут краще і краще. А тепер вечірка. О, куди з ногами на стіл? Трохи зайва, певно, рамка, вам не здається? Час оцінювання. О, як гарно тут. Оце так, просто усе є. Мені подобається. Ось якийсь текст на таблиці. Слава Україні, героям слава. А може тоді це на таблиці написати? А, ну у такому разі... Отак вона й буде. Тепер до іншої кімнати. Я навіть не догледіла, що вона таке побудувала. Я щось, напевно, я задивилася кудись на інше. Я геть навіть не помітила якось, що так багато тут було. Ну, дуже так затишно. Обидві кімнати 10 з 10. Другий раунд, я не знаю, навіщо там, звісно, куб велетенський. Можливо, мені здається, але чи цей унітаз не занадто великий?
Тут така невеличка проблема, що у лавандочки усе чомусь літає. До речі, як ви вже помітили, то у цьому раунді у мене вже таке динамічне знімання. Іринко, ну як не соромно весь час ноги на стіл. I don't збудувати стані. Збро. I don't зорбіті вайб. Ох, а мосаш мні соє саме зорбіті. Збро, I nox welcome пикднія. Грррр. Гаразд, дивимося ванну, яку робила лавандочка. Все. Просто причудова, призатишна ванна. Ну, я вже, ну, я здивована, але не так, тому що я вже зрозуміла, що, ну, ви добре будуєте. Дуже дякую за таку гарну ванну. Кухня красива, тільки я от якраз думала, чого тут бракує, а це от саме стільців. Є стільці, немає чаю. Ну як так можна? Зараз поставимо. Смакота. До речі, оці стіни, які зараз із дерева, я їх потім перефарбую, звичайно, на чорний, тому що щоб вони, ну, були схожі на стіни. Усі молодці, а ви, глядачі, напишіть у коментарях, що нехай спочивають добре мої 3 чи навіть 4 тисячі баксів.